Сьогодні огляд Bi-Led лінз лінійки Sokill. Вибрали п'ять основних Bi-Led лінз. Дуже багато запитів по порівнянні, по яскравості, яка різниця між ними. Постараюсь коротенько оглянути, показати відмінність, заміряємо яскравість світла. І так, у нас є чотири модулі трьохдюймових і один модуль на два з половиною дюйми. Всі лінзи йдуть двохчіпові, крім моделі еф шістнадцять. еф шістнадцять найкоротша йде і одночіпова. Так, перша модель Sokil ес ка шість ар, дві тисячі п'ятсот гривень комплект. Ось так вони виглядають. Довжина їхня від початку лінзи, не враховуючи різьби, до початку різьби тридцять шість міліметрів. Ну, враховуйте, що тут ще буде силіконова прокладка. Тому так, включаємо. Ось таке у них світло. Світять досить гарно. Заливка плавна, рівномірна. Два чіпа, видно, що ну, є жовто-гаряча пляма зверху. Ну, це не суттєво, вона на більшій відстані буде губитись. І так, потужність п'ятдесят ват. Це є ближнє світло. Так, і вмикаємо дальнє світло. Ось таке шикарне дальнє світло. Дуже яскраво виражений другий світлодіод. Ну, буде додавати достатньо світла. Потужність шістдесят шістдесят два вати. Ну, ще падає, шістдесят один ват буде. Яскравість. Так, яскравість міряємо по реглоскопу. Ну, для порівняння, звичайно, що буде достатньо. Виставили. Ну, на старті було сто п'ятдесят люксів. Не забувайте, що скло буде забирати. Ідеально нове скло, ну, відсотків десять ще яскравість світла буде забирати. І яскравість дальнього. Дальнє увімкнули. Ну, видно, дуже виражена яскрава пляма. Ну, можливо, по реглоскопі неправильно, але ну, для порівняння буде. Тут сто три люкси показує яскравість дальнього світла. Не знаю, чомусь менше, але... Так, наступні, наступні лінзи будуть на Sokil еф шістнадцять. Sokil еф шістнадцять лінзи встановлена на імпровізовану рамку стенд. Довжина посадкова сто тринадцять міліметрів. Це найкоротші лінзи з цієї лінійки на три дюйма. Вмикаємо Бачимо, заливка так само плавно, рівномірно. Ну, на відео яскраво, але вона, ну, видно слабше, ніж попередні ес ка шість ар, тому що вона одночіпова. Звичайно, що візуально не буде видно, навіть якщо на камеру чи не на камеру яскравість. Потужність сорок п'ять ват ближня і дальнє світло. Так, дальнє світло. Ну, як звичайних одночіпових лінз. Потужність дальнього п'ятдесят вісім ват. Так, яскравість світла замірюємо. Бачите, все-таки оманливе враження на око. еф шістнадцять, одночіпова лінза, виставлена сто п'ятдесят два люкси. Нічим не гірше, ніж двохчіпова ес ка шість ар за дві тисячі п'ятсот. Ці еф шістнадцять дві тисячі дев'ятсот гривень, невеличка різниця, але плюс їхній в тому, що вони коротенькі, ну але мінус в тому, що слабше дальнє. Е, так, дальнє під'єднали. Ось так. Зараз фокусуюсь. Не так, як зовсім на стіні. В принципі, пляма дальня досить широка заливка. І не набагато слабше від двохчіпових. вісімдесят сім люксів. Ну, звичайно, слабше, але... Так, наступна моделька буде ес ка три ар, три тисячі п'ятсот гривень комплект. Монтуємо. Так, Sokill ес ка три ар на нашому імпровізованому стенді. Довжина, не враховуючи гайки, сто тридцять два міліметри. Це потрібно, нагадую, враховувати, щоб враховувати глибину фари, щоб скло закривалось при встановленні під гайку. Так, включаємо. Тут не так виражений жовто-гарячою плямою другий світлодіод. Ну, як на мене, це досить великий плюс. Так само плавна рівномірна заливка яскравості світла. Ну, візуально нічим не відрізняється яскравість від попередніх. Потужність п'ятдесят один ват. Але скажу одразу, що яскравіше світять. В принципі, вартує переплатити. Е, так, потужність дальнього світла. Дальнє світло.
Ось таке дальнє світло. Досить сконцентроване дальнє світло, не розширює, не розбігається, в принципі, буде світити далеко. Можливо, зробимо якийсь тест на дальнє світло, але це в майбутньому. Ну, поки що. Так, потужність дальнього світла шістдесят п'ять ват. І яскравість. Так, яскравість ближнього світла. Ось так виглядає на стенді. Ну, стенд імітує приблизно відстань, ну, я думаю, п'ятнадцять метрів. По люксах сто вісімдесят вісім люксів. Ще трошки впаде, але на тридцять люксів яскравіше, ніж попередні. Так, переключаємо на дальнє. Сконцентроване досить дальнє світло. Ну, тут вже зашкалює, це є більше двохсот люксів. В два рази від попередніх моделей. Тут вже точно не скажу, але в два рази це як мінімум. Наступна е, моделька найдорожча, мала б бути найяскравіша, найкраща ес ка два У Р три тисячі вісімсот гривень комплект. Встановлюємо. Так, і ще така особливість Sokil ес ка три ер. Як бачите, наскільки піднятий радіатор відносно самого, самої лінзотримача. Ну, це буде плюсом, якщо у вас часто в адаптивних фарах тут встановлені якісь там моторчики, механізми. Бачите, наскільки відносно лінзотримача є радіатор. У цих найбільш піднятий. Ну, також це потрібно враховувати при встановленні лінз. Так, ес ка чотири ер встановлено на нашому імпровізованому стенді. Це найдорожчі три тисячі вісімсот гривень комплект. Так, заливка, ну, також біль-, рівномірна, але більш сконцентрована. Що ширина, що й висота, ну, в принципі, одинакові зі всіма, можна сказати. Не дуже виражена жовто-гаряча пляма, це є плюс. Ну, потужність шістдесят сім ват. Так, дальнє світло.
Дальнє світло досить і сконцентроване, і по ширині воно захвачує достатньо. Потужність дальнього світла. Ну, потужність більша тут вже. Так. Сам, сам прибор трошки вже змучився, показує на замикання. Ну, потужність тут, е, бачите, він наскільки опускає вольтаж, щоб не перегріти. тринадцять і шість вольт по факту має бути. шістдесят сім ватт. Зараз спробую, можливо, зловим. Ні, падає, як би то сказати, в аварію. Потужність тут на цьому приборі не вимірюю. Дальнього. Так, яскравість світла. І яскравість. Так, яскравість. Яскравість сто п'ятдесят сім люксів. Від попередньої ес ка три ар чуть-чуть слабші, але, якщо можна бачити, у них більш ширша заливка, менш сконцентровано. Е, ну, на дальність це буде чуть-чуть менше, але на обочину буде краще. Яскравість дальнього світла. Так само дальнє світло. Оп. Більш розсіяне, не таке сконцентроване. Тут найбільш широке світло. сто двадцять шість люксів. Слабше від попередньої, але краще для ширше, краще для обочини. Не так буде на дальність впливати, як на ширину світла. Е, так, також особливістю оцих Bi-Led лінз ес ка два U R тут незйомна е, гайка, ну, як на мене, це мінус. І, і здається, все. М, Так, е, дайте пригадати. Ну, тут більший вентилятор, він менш шумний, як на мене, е, від попередніх. А так, в принципі, досить достойні лінзи. Е, лінзи ес ка чотири ар два з половиною дюйма, е, сто сімнадцять міліметрів посадкова довжина.
Тут не дають прокладки силіконової. Для того, я так зрозумів, для того, щоб не закривати оці отвори вентиляційні. Тому що тут, ну, є збоку отвори, їх, мабуть, недостатньо. Так, потужність їхня сорок п'ять ватт. Ось таке світло. Так, фокусуйся. Як на мене, нічим не гірше, ніж трьохдюймові лінзи. Основне, по ширині вони вужче, вужче світло. По висоті також досить багато захвачує. Ну, перед капотом не буде видно провалу. Єдине, що по ширині. Так, потужність дальнього світла. Ну і саме дальнє світло. Оп. Так. Секунду. Так, дальнє. Включайся. Дальнє світло. Тут явно видно другий світлодіод, другий чіп, дальнє світло сконцентроване, буде досить далеко видно, досить класно світить. Можна сказати, навіть конкурент деяким лінзам трьохдюймовим. Так, потужність. Потужність п'ятдесят п'ять ватт дальнього світла. І остання яскравість. Налаштували реглоскоп. По реглоскопу, в принципі, ширину достатньо захвачує. Провалу немало, не повинно бути. По яскравості сто сімдесят три, ну, сто сімдесят будемо рахувати, сто сімдесят три люкси ближнього світла. Ну, це конкурент навіть деяким відомим брендам, не бюджетним. Е, дальнє світло. Так, дальнє світло більш сконцентроване. Так, не хоче фокусуватись ніяк.
Так, сто дев'яносто, сто дев'яносто люксів. Більш ніж достатньо. Ось такі ці два з половиною дюйма лінзи. Маленькі, компактні, класно світять і ціна три тисячі п'ятсот гривень комплект. Нагадую, всі лінзи представлені у нас на сайті. Посилання буде під відео. А всі лінзи офіційна гарантія дванадцять місяців. Все є в наявності. Перехідні рамки, маски для лінз, все, що потрібно, герметики. Тому звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь. І бажано пишіть побажання по обзорам, по відео. Будемо старатись показувати.